Привіт, з вами я, Titan spiker man, і ми продовжуємо грати Toilet Agents. Я не міг записувати зараз ніч, і я дуже голосно не говорю, тому що, ну, ніч, ви самі розумієте, не було часу. Я за останній час дуже сильно розвився. Я вам це не показую. Перше, я вибив Дарка Спікермена. Друге, я дійшов до сорок першого рівня. І третє, я купив цього скіна. У мене, коротше, я записую відео, як я його купляв, фармив на нього. Але чомусь в мене воно не викладалось. Тому я без вас розвивався дуже сильно. Ну, давайте пограємо за Дарка. Що це було? Які на мене глискофа... Я. Я ненавижу тих, хто собирала. До речі, підпишіться на мого друга Ілля Стрім. Пишіть по англійськи, у нього аватарка Тівімена Титану. Хто знає, хто він такий, той знає, коротше. Та я сам вже задумався та рекламувати, але ну що зроблю. Це мій друг. У мене більше підписників, ніж він. Ого. От, блін, от хто знає, коли нова серія вийде. Я таке зараз дивився спойлери. Дивлюсь, пазл вже склали. Я коли поняв, що там було зображено на цьому пазлі скібіді спойлерах, ну я прям охерел. Там прям армія скіб... спікерменів тільки без кольору було показано, тільки все чорне було. І то посередині був Titan spiker man. З одного боку там був Спікервумен, великий спікермен і та ще колонка, коротше. Просто говоря, там були всі важливі спікермени. Звичайний спікермен, ну, той, що нам дав руку, тоді був, а камерамен мені дав руку, то що тоді перший раз, коли піднялись. Спікервумен, Титан спікермен, та та ще колонка, та ще колонка на лапах і м, той темний, я не знаю, чи ви його знаєте. Той, що був доповненому, коли тівімен учений взяв того детектива такого, і він взяв пістолет, і він їх розвів, той, заспокоїв їх двох. Е, той спікермен, коротше.
Так, я думаю, за скибі хочу грати. Ні, мені не вистачає качати. Йо-моє. Одинадцятий рівень вже. Та камера вумен. А ну відстань від мене. Та я вже розвився тут у камера вумен, але я не можу його вбити навіть. Вони дуже складні. Мені би аптечку знайти тихо. У них дуже швидка перезарядка оцих типу клоунів б'ють. У камера вумен без. Вони зразу двоє побігли, вони що, двоє на одного не чесно. Планджер! А то що ж планджер в мене був вже, я вже був заблокував. Я ж тепер згадав, що в мене планджер був. Тихо, я трохи звук підкручу. Не знаю, чи вам нормально чути, але мені так собі. Тому я підкрутив звук трохи. О, камера вон тихо. На. Е! Здохне. Оп, <laughs> вгадав. Таймінг. А, і планшер. Наверное, вже хілку конфігурувала, я не знаю. Ммм, так, ви цього не бачили, ніби. Ніби. Ніби ви цього всього не бачили. Так, забудьте, ви нічого не бачили. Ну що б ще б включав інтернет. Без інтернету файніше грати. Ні, я навіть забув, що тут реклама може бути. Вибачте за рекламу, просто я забув, що тут може бути. Блін, мені музика ось дуже подобається зі Скібіді. О, Астробойни. Ти чо? Я граю за Дарка, ёпта. Сам ти овол, да, я тебе зараз вб'ю. Повалили.
Чо? Я, я тебе не чую, що ти там балакаєш собі. Пеніс! А ти не обнаглів два патрони зразу кидати? Ну, зато повалили. Нам би похилитись трохи треба. О, нарешті. Хорошо, що похилиться. Все. Можемо далі йти вбивати ас. А той по мені попаде. Йоп твою ж. Мене знову щось вискочило. Вибачте, але це, це мої. Та знаю, якісь баги. Це я випадково, це я так граю. <laughs> Так, тоже ви, ви, коротше, це теж не бачили. О! Вони двоє зібрались. Так я його ближче від, точніше далі від його відведу. Ну, я думаю, десь отак от вистачить. Ходи сюди. Я добиваю. Ей. Це що? Що? Чо? Є. Хабот. Я прокачу знову ударка. У нього вже майже десять тисяч хп. Я не знаю, що я роблю, я йду далі поіграю трохи. Скібіді бота, до речі, я тут теж. Я обісрався, коли почув, що як він лежить. Ти скібідіст. А якщо що я реально налякався, коли він такий. О, учений. На тобі. На. Мене б- я не вижу, коли це обісрався. Тихо, мене, я не знаю, що в мене тут це за фігня така. О, я здолав того скібідіста.
На! Я вообще, мене останнім часом довгі відео взагалі не залишили. Тому просто в мене ніколи не залишили. Ну, типу, що має не сто переглядів. Блін, ну поставте хоч хтось лайки вообще, якщо вам не жалко. Поставте лайки, бо я реально взагалі відео забираю. Я, блін, не чисто відео вас знімаю, відео нахер зараз яка година? Пів одинадцята. Я сижу, знімаю відео, спати хочу. У мене взагалі ті відео не забираю. Та пізята відстань. Фу, я вбила обезьяну. Ладно, короче. Хто зараз піз... І буду я говорити, хто зараз пізно дивиться це відео. То буде добра, так, то всі пока. Ну, ну як пока? Ну як пока? Вот тепер точно пока.